Новопризначений голова Волинської ОВА їздить по області, аби побачити й почути проблеми людей на місцях. Днями Іван Рудницький зустрівся із мешканцями Турійської та Ковельської громад.
Його е, на вулиці злапало, так би сказати, Т Ц К. Він ніколи не ховався, він казав, я буду воювати, але такі люди нам потрібні тут.
Що найбільше нам болить? Це бронювання зараз.
Є в нас гімназія, яка всередині має ідеальний, ідеальний стан, але даху нема такого, як треба.
Нужна ваша допомога в координації вирішення этого питання.
Віддай нам тих п'ять будинків. Ну, дорога так само, страхіття.
Питань було багато про працевлаштування, надання житла, реабілітацію демобілізованих захисників, допомогу родинам загиблих військових, податки, ремонти доріг, шкіл тощо. Щодо працевлаштування ветеранів, Рудницький сказав, що на крайній розмові з представниками бізнесу наголосив усім про необхідність брати на роботу демобілізованих військовослужбовців. Крім того, анонсував вакансії в новоствореному управлінні ветеранської політики.
Якщо ви маєте побажання з приводу, хто би там міг працювати, будь ласка, пишіть резюме, давайте резюме, і ми будемо це теж враховувати. Тому що там має бути з одного з одної сторони в цьому управлінні фахівці, діловоди, які знають, що таке державна служба, з другої мають там бути люди працювати, які знають, що таке є воїни, що таке є ветерани і як з ними теж комунікувати. Тому якщо хтось буде мати бажання з ветеранів йти працювати в це управління, я от, це буде пріоритет для мене по прийняттю на роботу.
Ім'я людини, яка очолить це управління, Рудницький не сказав. Натомість запевнив, керівник буде достойним.
Розумієш, що таке, е, ну і що таке війна, да? Але просто ну, є відповідна зараз процедура, є відповідні спецперевірки, це державна служба. І зараз озвучити, бо мені пишуть, я читаю коментарі, пишуть, назвіть прізвище. Ну розумієте, це некоректно назвати прізвище людини, а потім вона не пройде якусь перевірку і вона не призначиться. Я получиться, що я вас обману.
Ще одна важлива тема, проговорена на Ковельщині – реабілітація військовослужбовців. Спільно з місцевою владою ОВА нині опрацьовує варіант розширення реабілітаційного відділення у місті залізничників.
У нас на, на базі е, обласної лікарні є дуже потужний реабілітаційний центр, називається Recovery. Я вчора його відвідав. Ну, це така, знаєте, як вам сказати, дуже топова ситуація. Якщо, щоб не чекати, скажімо так, коли ми знайдемо кошти і обласна рада виступить, чи обласна адміністрація виступить в співфінансуванні Вашого реабілітаційного центру, так, ви можете теж подавати, скажімо так, ну, кому необхідно вже зараз, щоб я спілкувався з гол- з головним лікарем цієї лікарні, щоб я десь міг теж говорити, щоб десь враховувати, щоб ті люди теж туди потрапляли.
Була мова й про Т Ц К. Керівниця одного з підприємств заявила, що є затримки із бронюванням. Тим часом її працівники масово отримують повістки, а відтак працювати скоро буде нікому.
То робота підприємства вже на стадії зупинки.
Рудницький запевнив, що механізм бронювання почне працювати оперативніше. На Міністерство оборони документи з Волині будуть відправлятися не пізніше, як за два дні після їх отримання адміністрацією.
Беріть ветеранів. І не тільки ваше підприємство, а й інші, тому що люди повертаються, вони демобілізовуються і вони готові йти працювати. І все. Буде управління ветеранської політики, ми теж будемо мати всі дані, будемо розуміти бажання людей йти на яку роботу, і будемо теж спілкуватися з бізнесом. Розумієте, зараз бізнес повинен підтримати дві верстви населення – ветеранів і тимчасово переміщених осіб. І все, і питання буде вирішено.
Щодо решти питань – земельного оподаткування, ремонту автодоріг, утеплення закладів освіти та забезпечення їх світлом в періоди відключень, окремі з них мають розглянути на оперативній нараді в ОВА.